Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую також за ваші лайки і коментарі. Отож, президент України Володимир Зеленський хоче зустрітися в Польщі з Байденом і Дудою і представити план миру. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал. І також, якщо ви маєте бажання підтримати розвиток україномовного каналу I'm from Ukraine, поставте, будь ласка, лайк цьому відео, щоб ще більше людей почули цю важливу інформацію. Дякую вам, друзі. Отож, розглядається варіант зустрічі Джо Байдена в Польщі з президентом Анджеєм Дудою та Володимиром Зеленським, друзі, який має представити свій план переговорів із десяти пунктів. Отож, друзі, паралельно з дипломатичним наступом ведуться переговори про подальше озброєння України. Не виключно, що візит Джо Байдена до Польщі наприкінці лютого, приїздом Володимира Зеленського. Також, друзі, розглядається два міста для зустрічі – це Жешув і Варшава. Присутність українського саме президента стане частиною більш широкого дипломатичного плану, який Київ має намір реалізувати. За попередньою інформацією, президент України представить мирний план і скличе міжнародну конференцію. Він також повернеться до теми гарантій безпеки для Києва. Серед країн-гарантів, окрім США, розглядаються Канада, Туреччина, Великобританія, Ізраїль, Німеччина і також Польща. Документ, який представить президент України, має містити десять пунктів. Він передбачатиме визнання територіальної цілісності України в кордонах до анексії Криму в березні дві тисячі чотирнадцятого року. Новим елементом є заперечення українцями так званої лінії розмежування до двадцять четвертого лютого. Крім того, до нього увійдуть положення про ядерну безпеку щодо Запорізької АЕС і також продовольчу безпеку. Також, друзі, йдеться про обмін полоненими та повернення депортованих до Росії дітей з України. І у план Зеленського також входить питання про створення міжнародного трибуналу для розгляду воєнних злочинів, скоєних Росією в Україні. Президент також в ООН е, вимагатиме нових гарантій безпеки для України в євроатлантичних інституціях. Ось такі, друзі, важливі новини з Польщі для українців. До зустрічі!